В день пам'яті преподобного Амфілохія мешканці села Лобна Любешівського району відзначили престольне свято свого храму, адже він освячений саме в честь відомого Почаївського святого. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Свято-Амфілохіївському храмі святкову божественну літургію очолив голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужив благочинний Любешівського округу протоієрей Анатолій Шкара та сон священників. Під час богослужіння линула соборна молитва за мир в Україні, за воїнів, які захищають цілісність нашої держави, та за український народ. Після завершення літургії відбувся традиційний хресний хід навколо храму, на якому був відслужений молебень. Після прочитання Євангелія вірян окропили святою водою. Завершилось святкове богослужіння проповіддю, яку проголосив отець Валентин. Батюшка подякував усім присутнім за молитву та відмітив особливі заслуги православних громад Любешівського району у справі допомоги для військових та біженців. Після цього усі присутні пішли до місцевого меморіального комплексу, де була відслужена панахида за усіма загиблими у Другій світовій війні. 9 травня священники Луцького міського благочиння на чолі з секретарем Волинської єпархії протоієреєм Миколаєм Бондаруком взяли участь в урочистостях з нагоди Дня перемоги над нацизмом. Мітинг пам'яті відбувся на меморіальному комплексі «Вічна слава» у Луцьку. Після урочистостей священники поклали живі квіти до вічного вогню. У другу неділю травня весь світ по-особливому вшановує маму, і цей день називається Міжнародним днем мами. І саме цій події був присвячений святковий концерт, який підготувала православна молодь Свято-Хрестовоздвиженського храму, яка згуртована у дружню молодіжку «Іоаннівська сім'я». Духівник молоді, клірик храму і голова місіонерського відділу Волинської єпархії УПЦ священник Роман Якубович. Розпочався концерт із молитви. Студенти Волинської духовної семінарії проспівали тричі «Христос Воскрес». Концертна програма свята була насичена різними номерами, діалогами мами із сином, піснями, сценками.
Що стріха дістає твого плеча. Сумні над ставом верби похилились, а мати виглядає орача. Вона давно чекає його з міста. Приїдь, синочку, в теплі місяці. Я, як колись, розчиню тіста діжку і напечу рум'яних буханців. Приїдь, синочку, ми город посадим.
Зі словами вітань до присутніх звернулися настоятель Свято-Хрестовоздвиженського храму, секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук та голова інформаційно-просвітницького відділу єпархії протоієрей Валентин Марчук.
Що Христос після свого славного Воскресіння явився насамперед своїй мамі. Явився жінкам-мироносицям.
Хто, як не жінка, вміє по-справжньому любити? Ви чули пісні, бачили вистави про те, що саме мама вміє найбільше любити і дарувати цю любов для всіх, хто її оточує. А з другої сторони, чому Христос явився саме жінкам-мироносицям? Тому що хто, як не жінка, вміє швидко розповсюджувати інформацію. Правда ж?
А у День матері інформація звучала для матерів як освідчення у повазі і любові. У День матері священнослужителі Волинської єпархії, студенти Волинської духовної семінарії та православна молодь взяли участь у фестивалі «Вишиті обереги єднання».
Без перебільшення рушник зайняв в наших домівках та й в наших храмах найпочесніше місце. Наші храми без перебільшення всіяні рушниками. Вони прикрашають всі ікони.
Цьогоріч акція була особливою, адже вшановували не просто матерів, як найдорожчих для кожного із людей. Особливо шанували й тих волинянок, чиї сини віддали своє життя, відстоюючи мирне небо над Україною на сході нашої держави. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта семінаристи представили особливу колекцію Волинського архієрея з 20 вишитих ікон.
Він благословив сьогоднішній день 23 ікони принести сюди для того, щоб це благословіння Господа нашого Ісуса Христа і Божої Матері та й святих почило на наших матерях.
Як і кожного року, цьогорічна акція «Вишиті обереги єднання» була багатолюдною. У ній взяли участь представники влади та громадськості обласного центру. На завершення, за традицією свята рушника в Луцьку, учасники вишикувались від театрального майдану до початку вулиці Лесі Українки. В руках вони тримали вишиті рушники. Настоятель храму усіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин відзначив день народження. Торік отець Володимир святкував круглу дату чверть віку священницької хіротонії, і 20 із них він несе послух у храмі всіх святих землі Волинської, який знаходиться в тимчасовому приміщенні, а поруч споруджується величний храм. День народження отця Володимира Божим промислом випав на день, коли православна церква поминає преподобного Стефана, ігумена Києво-Печерського та святителя Володимира Волинського, бо ж храм, у якому він настоятелем, освячено на честь собору усіх святих землі Волинської, а преподобний Стефан – один із них. Після богослужіння свого настоятеля привітало духовенство храму та парафіяни.